Киянин Степан працює програмістом, а весь вільний час присвячує туризму. За 14 років у походах хлопець бачив чимало, але найкумеднішим все ж був останній. В їхньому таборі завівся крадій.
У нас ночью из палатки украла еду лиса. Пришлось бежать, забирать обратно пакет. Она там что-то отбежала, потом опять <laughs> начала прыгать на палатку.
А у свій перший похід Степан запам'ятав завдяки намету.
В первом походе вообще я ходил, я носил старую брезентовую советскую палатку. Она сама весила килограмм, наверное, 10. Это было, конечно, ужасно неудобно, но раньше так люди как-то ходили.
Сьогодні ж хлопець подорожує із компактним зручним наметом.
Она и для зимы хороша, и для больших гор. Ну и, конечно же, если вы хотите выехать на речку под Киев, ну, в своем городе, да, то будет очень удобно.
Консультант туристичного магазину Андрій розповідає, у виборі намету головне звернути увагу на його надійність.
Чтобы она не развалилась, чтобы она не промокла, чтобы у нее не сломались дуги, то есть чтобы она просто вела себя так, как ожидается.
Намети, пояснює Андрій, діляться на туристичні, кемпінгові та екстремальні. Туристичні – найпростіші.
Просто обычные вот под наши условия, там Крым, Карпаты, в принципе, ну, обычные вот такие весна-лето.
Екстремальні ж намети універсальні для тих, хто підкорює гірські вершини та ходить у походи за будь-яких погодних умов. А кемпінгові – найбільші, з окремими кімнатами та коридорами.
Там больше человек помещается, но они более стационарные. То есть это шатер большой на одну, две, может, на три комнаты, с большим тамбуром, где можно вот в непогоду сесть, например, стол поставить.
Найдешевший туристичний намет на двох вам обійдеться у 480 гривень. Проте в ньому буде настільки тісно, що доведеться спати разом із речами. Близько 2000 ви заплатите за тримісний намет із окремим місцем для речей, і з таким можна сміливо йти в гори. Найдорожчі намети – до 10 тисяч гривень. Вони розраховані на п'ятьох із декількома входами та додатковими полицями для ваших речей.